Так, усім доброго дня. Вітаю усіх у себе на каналі Людмила Карпати. Дуже давно я не виходила в YouTube, просто не було часу, тому що замовлення, замовлення якісь, то Різдво, то випічка, і якісь такі справи приватні, і не було часу. Але вирішила зайти, тому що коли пекла випічку на Різдво, дуже людей багато у мене питало перлину. Але перлину е, таку, хто, хто такого віку, як я, е, пам'ятає, у магазинах продавалася торт Перлина. Надзвичайно смачний, надзвичайно дуже добрий. І ото за цю перлину е, всі питали, чи я не маю е, на Різдво випічки цієї перлини. І я так собі, розумієте, за ту перлину думаю, ну треба попробувати її спекти. І дуже багато шукала по інтернету цієї перлини, рецептури цієї перлини, бо перлин є дуже багато. Є перлина Карпат, є там, ну там різні, прирізні пляцки поназивали перлинами, а це ні, це я хотіла такий ще з Радянського Союзу, такий савдепівський той рецепт. І я знайшла в Ютубі, хтось викинув е, так, на, вирізка десь з якоїсь газети, е, написано так на виду, на, на газеті, так воно і так видруковано. Я перечитала рецептуру так, так як я печу, я вже там рецептуру прочитаю, я вже вижу, що, куди, як. І я прочитала, і мені сподобалося одне, що цукру, як на мене, цукру забагато. Колись так давали, зараз вже, знаєте, цукру менше дають. І я вирішила спекти, попробувати і викинути на YouTube. Получилося дуже смачно, надзвичайно смачно. Реально, така перлина, як колись продавали в цьому, в магазинах, оті торти перлина, бисквіт безподобний. Справді безподобне тісто. І хочу вам сказати більше, що я його зробила, це тісто, я його пекла. І, ну, не можна, не можу всі коржі зараз, так як бисквіт, запхати в духовку. Це нереально. Тісто стояло, і я на, наливала тісто на форму, і тісто пеклося одинаково, що перший корж, що третій корж. Хочу вам сказати, колись у нас це називали літі пляцки. Хто з західної, то нас, у нас називають пляцки, то називали літі пляцки. І е, я спекла, так, знаєте, імпровізовано разом з вами, тому що я стараюся з печі потім показувати, а це я попробувала спекти. Рецептуру я вам дам. Одне, що там цукру забагато, то я трошки калькуляцію зміню там по цукру, а так, ну, тісто солодке, дуже солодке, на що цей, але крем не є солодкий. Так що воно, знаєте, ну, разом воно дуже добре смакує.
Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. Багато людей підписалося. Щиро вдячна, дуже щиро вдячна. Попробую е, вийти, виходити трохи від той YouTube, тому що зараз знову якийсь там зефір. Е, може, зефіру щось кину, тому що е, якісь зефірні букети, якісь замовлення, ну таке. І нема на то часу. Плюс іще нема світла. Ви в курсі, нема світла, і ти, ти, якщо ти маєш якісь замовлення, стараєшся зробити, коли є світло, бо не виходить інакше. Ну, подивлюся, буду бачити, буду старатися. Тож, беріть, пробуйте. Реально дуже смачний. Дуже смачний. Хто пам'ятає, ще колись раніше, дуже-дуже смачний і дуже добрий. Так що починаємо готувати з вами.
Так, що нам потрібно? Нам потрібно яйця. І кладемо яйця, щоб збивалися. Тут у мене ванільний цукор. Я беру такий в Польщі собі великий. Ви можете звичайний, даєте пакетик ванільного цукру. Е, що хочу сказати. Хотіла давно цей рецепт е, спекти, але ніде його не знаходила. Зараз його знайшла. То, що він, як у нас кажуть, савдепівський і ще з радянських часів, то я впевнена, тому що тут іде амоняк до тіста. Тепер уже до тіста амоняк практично ніхто не дає. І цей рецепт я знайшла, хтось скинув в Google вирізку з газети цієї перлини. І <clears throat> я її ще не пекла. Ото печу з вами, з вами разом, починаю пекти. Буду бачити, що вийде. Не знаю, скільки тіста, скільки, ну, на кількість яка коржів, нічого не знаю. Будемо робити все з вами. Ставимо взбивати яйця. Ви можете бити навіть вручну. Лише відділяйте жовток від білка. Я б'ю міксером, бо в мене сильний міксер, я вкидала і воно б'ється. Я не звертаю там на то навіть уваги. О, кидаю ванільний цукор зразу. Зараз я такий цукор буду кидати, все вам покажу. Включаємо. Нехай яйця збиваються. Повторюю, якщо не маєте такого міксера, маєте ручний міксер, ну, такий міксер не планетарний, відділяйте жовтки від білків. Відділили жовтки від білків, берете цукор, цей, що у вас є, і ділите його напополам. Половину даєте до жовтків, взбиваєте, другу половину даєте до білків і взбиваєте.
Потім все об'єднуєте. Тоді у вас вийде ідеальне тісто. Я то не роблю, бо я маю міксер, я скидала і п'ється. Дивіться, яйця підбилися трохи. Даю половину цього цукру. Включаю знову, щоб билося. Так, побіліла маса гарно. Даю решту цукру. До речі, цукру тут йде дуже багато, але так як я його не пекла ні разу, не хочу міняти рецептуру, е, я би давала цукру менше, але робимо так, як в рецептурі, в тій ще давній рецептурі. Все, буде битися, наб'ється піни багато, тоді підключимося. Але, щоб я не забула, поки воно буде битися, ми маємо тут сметану, і тут у мене амоній. І нам треба цю сметану з амонієм об'єднати, щоб воно зробило собі реакцію таку. Воно зараз почне, сметана почне так підніматися від амонію. Так пишна така зробиться. Нам треба, щоб була оця реакція. Можна робити із порошком для печива. Я в рецептурі вам напишу, але так як це старий рецепт, колишній, ще той радянський, ще совдепівський, дуже любила я той торт перлину. Ну, хочу попробувати. Бачите, яка сметана вже робиться, дивіться. Чекаємо, щоб добилися яйця до тої консистенції, що має бути. Так, добилися яйця. Бачите, яке воно? Воно не є таке пишне, тому що багато цукру. Воно пишне таке, аж таке, знаєте, як пропорція там в бисквіті однакова, то воно таке. А тут ні. Тут воно таке не буде. Включаю на малесенькі обороти, даю сюди сметану. З'єднуємо це все діло. Ну, інтересно, мені так, чесне слово, не пекла я його ніколи. Хоча в дитинстві дуже його любила. Е, оцю перлину з усіх тортів, які були, київський там. Перлина то був самий мій любимий е, торт із-за крему. Я дуже його любила. Об'єднали і даємо муку. Мука у мене просіяна.
О. На маленьких оборотах, щоб воно об'єдналося, вимішалося. І зараз я буду це ділити, подивлюся, чи в мене вийде три коржа, чи в мене вийде чотири коржа. Взагалі-то він має бути тонкий, тонкі, тонесенькі коржі мають бути в цьому, в цій перлині. Тому зараз буду пробувати. Зараз це висиплю в миску, на вагу розважу і буду ділити. Все вам напишу. Так, будемо з вами робити крем. Коржі стигнуть у мене. Е, вийшло у мене три коржа, але треба трошки там щось поміняти, тому що я його не пекла. Переважно я печу, а потім другий раз вже вам печу, показую, що як. А це я, от я його не пекла ще ні разу, і то з вами ото печу. І треба буде трошечки там поміняти рецептуру, щоб вам воно вийшло ідеально. Тому що у мене там коржі вийшли один грубший, два тонші, треба, щоб коржі були одинакові. Трошки треба поміняти рецептуру. Я калькуляцію, коли буду писати рецептуру вам е, уже, <clears throat> то вам напишу правильну калькуляцію, щоб ви вже пекли, щоб у вас виходило так, як має бути. Вийшло все добре, тісто бомбезне, коржі суперові. Так що е, беремо, робимо крем. Відерко сметани, у мене двадцять процентів сметана, зараз вам покажу, я взяла таку двадцять процентів. Це не реклама, вам показую, просто можете брати будь-яку там, можете брати домашню. Але коли візьмете домашню, то вже не буде е, такий крем, як колись був в перлині, тому що е, там сметана була не домашня, самі розумієте, ніхто домашню сметану не давав. Зараз ви скажете, що колись і сметана була краща, була магазинна, але е, сметану, е, може, треба було її відкинути, щоб вона стекла. Але я нічого не буду відкидати. Відерко сметани. І е, зараз буду збивати. Дивіться, тут у мене желатин водичкою залитий. Зараз ми його будемо в мікрохвильовій топити. В рецептурі я все напишу. О. Включаємо, щоб нам билася сметана. Так, сметана підбилася, бачите малюночок? Даю туди пудру.
Напишу вам в рецептурі, скільки пудри. Все вам напишу. Так, і даю туди ванільного цукру. Можна е, давати галеретку, але я не хочу, я хочу чайну ложечку. Е, я не хочу, я хочу, щоб е, був, був крем такий, як раніше, як колись. Все, включаю, хай проб'ється. Так, сметана з'єдналася з пудрою. У мікрохвильові імпульсами я розтопила желатин. Желатин я маю такий кондитерський. А ви можете брати, якщо берете в магазині, то краще беріть саме краще Деткер. <clears throat> Від Деткер. Він ідеальний, дуже хороший по якості. Що я роблю? До оцієї, до цього желатину даю сметани. Сметана, бачите, яка гарно підбилася. Отак. Не, не давайте зразу в сметану желатин, тому що сметана у мене холодна, і воно зараз почнеться братись грудочками. А якщо ви зробите отак, як я, то воно буде супер. О. І так, щоб у вас була е, цей желатин, щоб не був гарячий, тому що як ви дасте в холодну сметану, воно вам зараз розрідне, потім вам треба буде чекати, щоб воно е, остило. Якщо воно у вас, ви чуєте, що у вас затепле, е, то тоді воду холодну і постудити. Зараз я подивлюся, яке воно це, то я собі кладу у водичку, постудила. О. Воно чуть в мене затепле, зараз я його чуть охоложу. Має бути таке кімнатної температури. Тоді, як ви дасте в холодну сметану, воно вам почне ловитися, і ви тоді будете зразу перемащувати. Так, я трошки його пристудила. Виливаю все сюди. Так. І включаю міксер, щоб збивати. Бо воно зараз буде ловитися на великій швидкості. Змішала і тепер скручую, нехай воно собі добре розмішається. Так, Тепер, що робимо? Тепер треба нам чуть почекати, щоб воно почало ловитися. Воно вже таке, бачите, яке. І зараз воно трошки постоїть і воно почне е, ловитися кубки. Коли почне ловитися вже крем, гуснути від желатину, тоді е, будемо перемащувати. Що я хочу сказати? У мене е, желатин професійний. двісті сорок блюм. Е, я в грамах вам напишу скільки, але якщо ви будете брати желатин Мрія, відповідно до того, до, до тої граматури, що я вам даю, додаєте десять-п'ятнадцять грам. Це я вам серйозно говорю. Або якщо даєте деткер, ну то п'ять грам даєте більше желатину. Це, щоб ви розуміли, щоб, ну, як, щоб вам крем застиг. Тому що взагалі деткер, він дуже хороший. Але так як я не користуюсь тими желатинами, користуюся я цим професійним желатином, то просто знаю вже по практиці, що краще желатин брати, більше грамів желатину давати, якщо берете або Мрія, або деткер до, до крему. Так що тепер чекаємо, щоб воно почало, воно чим раз густіше, бачите, вже робиться, чим раз густіше. Воно зараз швидко, дуже швидко почне ловитися. Воно почне ловитися, ми будемо з вами перемащувати тоді. Так, почав у мене крем ловитись, бачите, який густий. І ми його викладаємо зараз скоренько. Так, візьму ложку. І він ще застигне, але щоб він вам не злапався такі грудками, то краще його розцей. Коржі вийшли в мене тоненькі, два, один грубший. В рецептурі я вам просто зроблю калькуляцію нормальну, таку, щоб всі коржі були одинакові. Тому що <clears throat> на початку відео, як будете слухати, я говорила, я його ще не пекла. Це є старий рецепт савдепівської перлини. Колись був такий торт перлина. Оце є той рецепт. І е, дуже багато там цукру йде в коржі, але скажу вам, що крем не солодкий виходить. Цей сметанковий, то воно вийде ідеально, але все рівно цукру дала би трошки менше. Але за що того, що я буду робити калькуляцію, то та кількість цукру залишиться, просто я там дещо трохи позбільшую, щоб вам коржі гарні виходили. І цей. О, бачите, а цей корж ідеальний вийшов, гарний.
М'ягонькі дуже коржі, на амонію вообще бомбезні. Ну і скажу вам щиро, що якщо то робити тоненькі коржі, то робити їх чотири, бо бачите, що три коржі, то він виходить досить високий, якщо на, на три коржі. Сметана у мене збилася, я ніколи цю сметану не брала взбивати. Сметана взбилася дуже добре ця. Двадцятка. Якщо берете, беріть тільки двадцятку. Взбивати треба довго її, цю сметану, тому що вона, це не домашня сметана. Хочете, можете робити з домашньою. Але з домашньою сметаною у вас не вийде е, такі, ну, така перлина, як колись, колишня перлина е, з Радянського ще Союзу. Ну, мені подобався дуже. Я пам'ятаю, ми в школу купляли на восьме березня, там, хто мого віку, то пам'ятає, що до школи перед восьмим березням, там, е, в кого було день народження, батьки купляли два торта. У нас, наприклад, на клас купляли два торта. Бо нам одного торта було замало на всіх. Купляли два. Ну, то мама мені купляла перлину. Я просила маму, щоб купляла, купляла мені перлину. Мама купляла мені перлину. Тому що перлина мені дуже подобалася. Оцей вийшов тонкий. Бачите? За що я говорю? Що я трошки поміняю рецептуру. І буде все окей. О. Зараз. Я пекла пляцків багато на, на Різдво і на продаж. І дуже багато мене людей питали за, за цю перлину. Чи маєте перлину, чи маєте перлину. Взагалі зайшла в інтернет, перлин до вибору і кольору. І перлина Карпат, і ще там перлина якась, і ще там якась перлина. Але то не та перлина, тому що питали в основному люди такого віку, як я, або і старші за цю перлину, то я в курсі, яка перлина. І так вже, знаєте, хотіла спекти ту перлину. Думаю, я вже, але такий рецепт, як я знаю, як колись був. Ото я вже зробила цю перлину. Він такий м'який, що я вам просто не можу передати. Дивіться, я його вимащую, а він дихає цілий такий, знаєте, живий такий. Ну супер, мені подобається. Тісто бомбезне.
Напишу і порошок для печива, але скажу вам, що порошок для печива не зробить те, що зробить амоній. Коржі вогкі, до речі, вогкі коржі. Коржі не е, треба пропитувати, бо коржі вогкі-вогкі, такі гарні, ну, смачний. Такий, такий, як я хотіла, як колись. Я його трошки прикрашу зразу. Так, у нас там свято Валентина. Буду щось робити на, на Валентина. Треба буде зефір вам. У мене там є рецепти зефіру, але одного, але я вам дам ще. О. І все. І зараз ставлю, щоб він на холод, щоб він зловився. Так. Сипочка така у мене гарна. Одна і друга з сердечками тут. Все. Ставимо, щоб він застиг, застигне, і тоді ми будемо з вами його різати. Будемо пробувати. О, ось так.
Так, будемо з вами пробувати різати. Ріжеться він дуже гарно, тому що він м'ягусенький такий, тому що він пристиг. Ось такий м'ягенький-м'ягенький. М'ягусенький-м'ягусенький такий. Дуже м'який. Бачите? Зараз попробуємо. М-м-м. Так. Це є та перлина. Та, та перлина, яку колись продавали в магазинах. На смак, що скажу.
Цукру я би дала менше до тіста. Е, ну, так як я трошечки треба буде змінити рецептуру, але, в принципі, е, коржі не є тонкі. Бачите, вони такі нормальні коржі. Я думала, що вони тонші, вони просто по краях, а так вони нормальні. Такі вони мають бути. <clears throat> Я взяла на вагу, ділила на вагу. Загальне тісто вкинула, перекинула в миску, зважила і ділила по вазі. Ну, то чуть треба було, бо я його перший раз пекла. Я переважно печу, а потім сама, а потім вам вже показую, як воно правильно. А це я пекла просто так зразу з рецепту і пекла. Тож коржі треба просто було однаково розділити на цей. Ну і сметану, бачите, треба було, сметани треба давати пропорційно більше на цю порцію. Або ж у мене форма двадцять три, двадцять п'ять на тридцять п'ять, а це треба робити форму, наприклад, двадцять на тридцять, меншу форму, тоді робити чотири коржа, відповідно. Ну і він буде вищий ще, і хоч, хоча він, бачите, він не є такий низький, але дуже смачний. І по смаку, так як колись йшла перлина радянського, за Радянського Союзу та перлина, що в магазинах продавали торти. Точно такий же смак. Ідентичний. Ну, дуже смачно. Коржі вогкі. Ну, дуже смачно. Так що, беріть, пробуйте, печіть, не пожалкуєте справді. Цукру я би дала менше до тіста. Там йде цукру, я напишу вам в грамах, тому що в рецептурі все в стаканах. Все в стаканах. І я важила, щоб вам дати в грамах. То там було два стакани. Ну, це забагато, я б дала менше цукру. Але на смак дуже смачно, реально дуже смачно. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нового відео.